Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу вам розповісти про соціальні норми, в межах яких надається пільга на оплату житлово-комунальних послуг та газопостачання. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Взагалі питання а, норми та оплати а, послуг а, визначено постановою Кабінету міністрів України від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, з управління багатоквартирним будинком. Соціальна норма двадцять один квадратний метр загальної площі на одну особу та додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю. Наприклад, якщо це сім'я пільговика складається з трьох осіб, соціальна норма на сім'ю двадцять один квадратний метр плюс двадцять один плюс двадцять один і ще додатково десять і п'ять, виходить у нас соціальна норма сімдесят три і п'ять квадратних метрів. Коли фактична площа житла є меншою, застосовується фактична площа. Щодо газопостачання за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання, то тут три і три куба на одну особу на місяць. З газопостачання за наявності газової плити в разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача п'ять і чотири кубометра на одну особу на місяць. Із газопостачання за наявності газової плити та газового водонагрівача десять і п'ять кубометрів на одну особу на місяць. Отже, це такі соціальні норми, в межах яких надається пільга на оплату житлово-комунальних послуг та, відповідно, газопостачання. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.